Нашей Галечки за доброту. Это ученики, кстати.
Першу на Україні створив радіологічну лабораторію при, отак, можу теж нескромно похвастати. На станції юних техніків, дай Бог пам'яті, з 71 до 76, потім директор школи, потім директор технікуму. І так і на пенсію пішов. Ми з Галею прожили після Белікса, після закінчення інституту, ми прожили у Новій Каховці, дай Бог пам'яті, з 59-го року, да, 47 років.
47 років. Ми пережили війну. І він пам'ятає, і я пам'ятаю.
Якого ви року народження?
37-го.
А ви?
36-го.
36-го, 36-го.
Ми пам'ятаємо. І бомбьожку це пам'ятаю. Всяке бувало, але, от чесно сказати, може, щось не те скажу. Вони не робили такої, як це русня робить, це в Бучі, в Касові. Ну, такого не було такого.
Місто Буча, 3 березня 22 року. Піднімаємо український прапор над містом. Слава Україні!
Коли тільки забрали, русня забрала Крим, наші родичі пекли якісь коржики, там, це все, це подавали у ці створки туди. Ой, я не можу про це балакати. Подавали оладочки там чи що там. Наші воїни були закриті в цих воєнних частях.
В Криму.
І це наші родичі ходили, допекли щось там і ходили, втикали в цю дирочки, що вони щось поїли. На Донеччині дуже люди потребують якоїсь допомоги. Ну, ми і грошима туди допомагали. А тоді що, якісь там теплі речі віддавали. А тоді я почала, а я ж оце ж опять носочки.
Опять же таки, консервації.
Да, консервацію ми тоді відправляли на Донеччину. Носки оце відправляли. Це вже остались остатки. У мене така приятелька є, вона працює в секонд-хенді.
Так.
І бо нитки дуже дорогі, це понятно. Але вона до неї привозять нитки дуже хорошого гатунку. Там шерсть, бавовна така. Це ж те, що треба на носки. Бо те, що ми купляємо там якісь там ті хімічні, я не хочу, бо хочеться, щоб воно тепленько ж було. І оце я з нею зв'яжусь, піду куплю, там скільки там, 200 гривень кілограм наберу, і це ти ж в'яжу. Дивлюся, це як в окопі вони сидять, ці хлопці, в окопі.
Та не дай Бог.
А там грязюка, холодно, а то ще зверху сніг, а воно сидить, бідна, думаю, хоч може, хоч носочок там, хоч одіне, хоч в этой, там коло буржуйки посиди хоч трошечки. Ну, таких відгуків немає, але всі хлопці, які до нас ходять, ці ж носки мають, то вони там Той навіть руку поцілував, там, а той обняв, така, я така щаслива, щаслива. У нас дуже багато малини. І оце вони ж цілу неділю їх немає, то збираю, а збираю через день і варю. Оце у нас огірки теж свої огірки. Це у нас, правда, яблунька одна, Golden Delicious. Це, мабуть, а це клубника написана. А це айва, у нас айва.
Я колись пересчитав 16 видів варення.
Найменування.
16.
Включала сусіда.
Вчора почалась війна, вже сьогодні вона прибігла, отакі очі, десь побігла в кузні, ті скоби, там бліндаж, що-то треба було, де-то.
Якусь пленки якісь іскала.
Де гроші, там это, підняла всіх друзів, это, достали.
Ну це трошки раніше війни вона почала, вона раніше війни.
На третій день уже машину, ну, джип де десь вже відправила туди. Десь на п'ятий, десятий день електростанцію.
Ми, взагалі, ми поражались.
Ну можете собі уявити, генератор, величезний генератор.
Так.
На Пасху у 22-му році, от за тим столом сиділо у нас 8 воїнів. З однієї сторони, простота, от які вони враження провели. Ну, прості, ну, звичайні люди. А з другої, далеко не звичайні. Це якісь, ну від них благородство відходить, шляхетність. Проходить 2 неділі, Наташа приїжджає, чорна, чорна, до друга правах, нема, безвісті пропав.
Ну, не дві неділі, Вічка, ну не 2 неділі ти. Ну, не 2 неділі.
А на другий день заявляє, що він стало відомо, що він загинув. І товариш його.
Інколи так, ой, так погано вдома, так погано, так оце, і погано мені, і голова болить, і спина болить, і плече болить. Ой. Та Галя, ти здорова жінка, ти ходиш сама, і ще щось робиш, без палички, без кульгуточки ходиш. Ти, вообще, і тоді така почуваєш себе такою щасливою, щасливою.